Ліньки. Нам і трьох вистачить. Проти ботів. О, Шарліман, Шарліманич. Кодекси. Дивимося, зараз ще й два кодекси злутаємо. Два за кодекси злутаємо. Так, ще один кодекс треба. О, ще одного пса знайшли. А, ні, це Фрідріх. Ми вже бачились. Так, один кодекс — це щось отаке. Бурса вже збудована. А кузню перенесли в military training, ти диви. Охренеть. Раніше ти, якщо сімив, ти тут, ну, норм кузню лутав ось тут в інженірінгу. А вони її в military training перенесли, тепер взагалі каніраш канірашевий. Каніпоріво краще працює. Охренеть. Друзі, хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алекса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Культура, не треба про це забувати. І Military Production. Це ж наше золото і культура. Я не можу це не качати. Так, ну, дивіться, я тут поспішив трошки. Окей, щось воно не їде в мене, я, мабуть, цим легіоном піду в атаку. Там ще й Шерліман подсоблять вирішив нам. Боляче. Рівні качаються. 5 XP. Ні, ну можна, до речі, в унікальний район наш соціалістів посадити. Подивіться, 2, 4, 1,5. А що по їжі в нас тут в місті? Хоча ще лишилися два лісочки, можна і два лісочки забрати. Це також непоганий застак. Мені здається, One City Challenge був би непоганий тут. Ну, мабуть, так і лишу. Що воно золото дає? Я думаю, ось цю хрінь можна так перекинути в будь-які місця. А до речі, він сам також будує укріплення за один. А, який молодець. А, мені ж тут ще чудо будувати.
А те, що я не бачу? Так, що воно дає? +1 на вархаусах? Нічого. Це сильно. Хочу. О, прийшли вороги. А куди він тікає? А що це ти тікаєш? Диви, що можу. Магія. Ну, давай, мабуть, ми всіх запакуємо, вже підемо генерал. Ну і, до речі, різні бонуси дають. Так, треба ще набудувати цього лайна всього. Якось. Є метові будиночки, типу ви не можете всі будиночки тепер будувати. Є метові і є метові будиночки. 450. Можна було б четверте місто зробити, але не. Ну, Остія, мабуть, єдине таке місто, яке б я хотів зробити містом. Але чудес там не побудувати вже, тому ну пофіг. Так, а тут ми все збудували. Так. Як не дивно, все. Ага. Угу. Складний вибір. Тут в будь-якому випадку доведеться рибу будувати. Чи не доведеться? Чи можна. Ні, риба, риба. Тобто можна отут збудувати і, типу, буде норм, так? Карт. Тоді ми додамо. А, воно в конкретному місці. А. О, а де. А, ось він. Ага. Мені треба чудо, чудо, чудесне чудо, бонусне чудо. Ще збудовано? Ні. Можна було б оце збудувати. А, вже збудовано. Ну тоді оце. Як вони тут? А, на рівнинах, Plains. А в мене нема Plains. Grassland, тільки Grassland. А Plains вони. Ось це Петра місто Plains, так? Grassland. Flood Plains. У мене нема рівнин. А, в Равені. Ну тоді ось рівнина Равени. Тоді в Равену треба перекинути побільше. Пів наростить Помпеї, не вийшло. Це більш промки нема. А, ну хіба що. У.
Ну, нехай. Ну, це тільки на 2 кроки 15%. Це хрінь якась. Якщо 6 генералів. Ну, мабуть, не зможу 6 генералів. Не встигаю. О, плюс 2 на сетли. А що це тоді? Clan Network. Ха, це якась нова картка тоді виходить. Плюс 20% до культурних. Все 50% підрізали, чи що? Щастя, здоров'я. Мабуть, оце. Щастя, здоров'я. Вже не пам'ятаю, що тут. Не, ну ми то встигнемо, можливо. Так. Мінус 15 healing на юнітах. Плюс 5, так, мінус 5. Без алтаря. Ну, це погано. Я мінус 10 на алтарі возьму, на вівтарі, бо в мене їх майже нема. А, це ще той хід, як то. О, тут у нього слоненятка приходять його. Ой. Слоненятко боляче б'ють. Так. Так. Дуже зручно. А, забув, що через генерала треба було постріляти. Ну. Оу-оу-оу-оу-оу-оу. Братіш ти ж. Так, мене.
Akina newa akwa yasi pentheta yeteri nasi pepaki.
Я не дружу з вами, хлопці, ви йдете нахрен. Мабуть, доведеться купляти. Доведеться щось купляти, щоб збудувати оце чудо круте. О, отак от. Що ти даєш? Три промочки. Ну, окей. Дуже зручно. 40. Треба сісти похилитися. А, це ж у нас не буде ресета з Адою. Вона буде битися зі мною до кінця. Ні, це він мені тут норм обдурив мене. Якось треба. А воно не стріляє нікуди. Тут і на захист, і на атаку, але я не думаю, що я зможу витримати все. Power overwhelming, як то кажуть.
Skill in ships.
10 кроків лишилося. Ну, Все рівно немає. Його збудували щойно ж. Так хотілося ще одне чудо понюхати. Так, обидва збудовані. А оцей. Ну, давайте тоді сюди. І якщо я тут збудую, буде дуже круто, бо це воно іспанський район ще й забафає. Тоді маяк можна було б ось тут будувати. Ну, хто ж знав. А там би він. О, срака. Три кроки чуми. Так, ну, дивіться, ми просто будемо купляти коляски тоді, бо ми не встигнемо нічого. Можна купити стіночки. Я отут куплю колясок, а тут буду генерала будувати. Але бачите, вони дорогі стали, вони пофіксили цю хрінь. Було дуже стрьомно, до речі. Тут також. Ага, Віла Монумент. Віла Монумент. А, тут чудо я так і не збудував. Угу. Давай тут Віла Монумент, пофіг. Забув про ресурс. Дарма купив, мені здається. А, тут їжі доволі багато. Можна докупити всілякого. Можна ферм набрати, але ну таке. Все лісочки з культурою круті. До речі, в Петрамісті ми збудуємо ще щось круте. Мабуть, це буде наш цей Мадрид. Там можна виплисти з того міста. Оцю штуку. О, ну я не встигаю в неї. Я в неї не встигаю. Сюди не встигаю. А що тут? Що це таке? Unit flanking. О, це треба. Забув за це взагалі. Ну, якби я крав техи, було б краще, але мені було ліньки. Ні, на жаль, ми нічого не купуємо. А, на жаль, ми купуємо юніти. Кожен крок ось в цьому місці. Коляски. Я не бачу, куди він може Ага, воно з півночі ще обходять. Ну, і я не планував. І в нас буде ще час. Тому retreat. Навіщо мені втрачати юнітів, якщо можна не втрачати юнітів? Тож, придумав. Ну, я штук 10 точно куплю. О, нічого собі. Хм. Цікаво тут виходить. Дивив, так? Щось стрільці взагалі. А, я не можу. Угу. Ну, постоїмо так, подивимось. Так, без купівлі колясок не обійдеться. Хоч якесь чудо треба добудувати, треба забрати. Треба, треба. Так, а тундрових лісочків у нас вже нема. Все.
Не круто. Блін, а це такий гемор, це пам'ятати, куди там можна ставити, куди ні. Віллу монумент збудував. Чи так? Так, тут у нас що? 8. Ну, я встигаю. А тут, мабуть, не встигаю. І це 2, 3, 4, 5. Тільки 5. Навіть не 6. О, якийсь човен нас б'є. А я ж не втрачу вже. Я, до речі, можу втратити. Так, я втрачаю, бо в мене немає ресурсів. Чекайте, що? А, воно все зла. Дивіться, я не виставив їх, тому що в мене тут зламане, і мені їх треба відремонтувати. І ресурсів нема. Тому що криза. Так. Наче круто. Виглядає потужно. Це дуже тупо, що ти можеш втратити досягнення своє. Хоча, може, є якийсь сенс в цьому. Треба там юнітів порахувати. Це таки 9 міст, дуже багато юнітів може мати. Може, біси з тим 6 генералами.
After the assembly gathered.
А я не добудував її. А, воно зламалось, так? Я не знаю, може я її не добудував. О, так всі мої міста тепер в сраці. Охуєнна криза. Подобається. Starting building in all settlements. Так вже якби кінець гри, який building in all settlements, що ти несеш? Що ти, дідько, таке несеш? У мене лишається тільки це місто. А, тут скрізь парашиться. А я не можу, тому що тут треба це будувати, так? Так, зрозумів вас. Не бий мене. А тут, до речі, мені, ну, не хочеться його будувати прям зовсім. Ну, типу, можу сюди збудувати, але я руйную собі мега, ну, на плюс 3. А якщо я отут збудую, ну, теоретично, раз, два, так, тут якісь ресурси зникли, мать вашу. Тут на 2, і це навряд чи зникне. А рис також не зникне. Це зникне. Ну, якщо тут Ну, або отут будувати, або тут. Давайте глянемо. Якщо так, теж непогано. Типа ось тут два. Не знаю. Хочеться це чудо, але в мене тут все зламано. Доведеться викупляти. Ну так, мабуть, все зламалося, хай добудовується вілла монумент. Нехай будиночки будуються. Так, план, потім це так. Типа повинен тримати, але не тримає. Як відступив, підійшов. Такі от танці. Хільтесь, хлопці, хільтесь. Це в нас табір такий мощнецький. Потужнікс. Так, ну, я явно не добудовую юнітів. Слухайте, а чи я б такий, щоб не воював з нею?
Ah.
І мені її Індрапура не потрібно, в мене вже 9 міст.
Your insight into this.
Псіна. Я через тебе забув санкції накласти. Culture. Чингісхану, що там ми? Військо. Public morale. Батуті. І можна ще культурку Текумсеху, так? Так. Денонс не можна, до речі. Так, окей. І в мене висить чума. Я можу ну, як мені? Infected. Що воно заново зараз зламається, як воно працює. Ой, 93. Так. Давай плюс 2 food. Треба, щоб юніти ще не здохли. О, можуть ж генерали подохнуть. У мене дві коняки, здається, це непогано. 6 впливу дуже потужно буде, бо в мене ж не було 10 тисяч міст. Мабуть, оце можна прибрати. І що? А чекайте, що? А, так, 9 це на друге. Все, круто. Де генерали мої? А де генерали ділись? Я вже думав, здохли. Слухайте, ну тут прям якось. Я ніхрена. Ну, 4 генерали максимум тоді буде. Ну, насправді, за звичайну циву ти 4 і робиш. Тоді, мабуть, буде 4.
Що, він може мене тут вбити? Схоже на те. Треба туди. Ну, так, побачив. А, і тут чума. І тут чума. Ну, треба джунглі брати, тут наука. А, воно зламало мені тут. А, це чума зламала. А, ні, це човен. А, може мені човен тут краще було б купити? Уже запізно. Значить, а, мене виштовхнуло. Ну, наче встигаю. Але от чума досі мене. Так, воно було просто поламане. 4 кроки. Зробився генерал. І здохне на чумі. А чудо воно вже і збудували. Воно чудо моє. Так. Дзвоника нема. Ну, ми були близькі до успіху. Так, 10 гравців — це багато. Це непогано. А, ні, це на спеців. Сраку його. Давай кодекс, може, отримаємо. А. Тобто оця штука дублює оцю штуку. А нахріна? Ну, 4 кодекси мені ніяк не отримати за таку кількість ходів. Ну, якщо ми набудуємо тут чудо, у мене 3 генерали за 6 ходів. А що за 6? Треба сюди перекинути. Це Равена, Помпея. Ми ні з ким не торгуємо, але ну пофігу. Ще є промка якась. І все рівно 6, 4. Окей. Треба ж встигнути. Ну і лігат 6, 3, 4. Ну хай 4 мені вистачить. Ой-ой, легіон. Блін. Треба. Раз, два, три, 4, 5, 6. Тут 4, 6, 4. Якось так. Більше культури. О, риба ще одна. А, бач, все, вони дружні, хтось їх засюзив, кек. Вибачай, Шарлеман не вийде. Ну, в мене золотка мало, тому, можливо. До речі, там є картка на будівництво.
God With such
4 кроки, і в мене скільки? 5. Ну, 3 я ніяк не зможу взяти. В мене жодного нема. Тільки воно flanking закриває. Ну, ніц то й ніц. Тут я все збудував, що треба. Чуда не буде. Так, ну хоч чума пройшла. На 3 кроки лишень. То прям. І накуплю тоді юнітів. Скільки в мене влазить? 9 міст і 4 генерали. 16 плюс 9, 23 юніти. Давайте дивитись, скільки в мене є. Так, 23 треба. У мене є 9, о, 11. О, так в мене є 23. Ні, дуже, так в мене нормально. 9, 11, 19. Треба 23. Це ще 4 юніти. Ну, можна спробувати було б лігата, але вже пізно. Ну, пофігу. Чудо шкода, що не збудував. Але це дуже складно на 10 гравців збудувати. Це так дивно, що я 6 збудував. До речі, не дивлячись, що в мене військова типа цива, все рівно до хрена культури. Agriculture, every city. Так, ні, ресурс. А, я нічого не імпортую. А, ось. Ну так, infantry можна було б набудувати. Та і все. Пофігу. Підкріплення прийшло. Хілка. А нема, так, на хілку? Z, здається, так? А, вони в чумі, вони здохнуть. Ой, мігрант. Trade caravan. Так, я б капітал. Ну, це наш капітал майбутній Помпея. Дуже багато промк. Так, дійсно, можна було б четверте місто робити спокійненько.
truly.
Знов, блядь, зламалось. А, і тут зламалось. Кладіть. Блядь, що? Зламався цей? Зламалося. Тепер тут чума, блядь. Тобто в мене ресурсів якраз і. Ну, через. Ну, коротше, ви самі бачите все, що я вам розказую. Але воно встигне виправитися, встигне його. Наче. О, чудеса, давай. Так, до речі, якби я вкрав кілька технологій, то було б круто. Останнім кроком все будемо робити. І треба не забути змінити моментоси. Це основне.
Можна було б спецуру. А, пофіг. Містечка взагалі не працюють. Легіон або мігрант. Я візьму мігрант. Так, тут ферми лишилися самі. А, ні, ось лісочок ще. А скільки коштує легіон, до речі? Так. Ну. Я думаю, і досі буде норм працювати там 9 міст. Чи скільки там? А, ні, там 6 за Мапуче, умовно. Ми ж все рівно будемо з цією дівчинкою воювати в наступній добі. Чума. Які мерзенні ікон. Чому все таке мерзенне? Чому вони понабирали по квотах, ублюдки?
The unexamined life is not worth living.
Все таке мерзьке. На Endless дивишся, воно приємно, хоч дивитись. Ну воно, коли от ти довго граєш, ти звикаєш до нього. А от зараз я прийшов, не грав кілька місяців. Воно не дуже виглядає насправді. Ні, ну це знущання. Раз, два, три, тому що раз, два, три. А до речі, можна. А, я тут збудував. А маяк цікавий, може маяк? А маяк, Акопян. Херово, що чудо не збудував на 6, я за нього забув, за випадкову ферму вставив. Класіка, ну хай буде вже. Хай чабан усі гукнули, за отамана буде. Я жодного культурно не будував будинка, в пофігу. Жодного ресурсу не імпортую. Отак от, мінус maintenance. По ідеї, всіх юнітів мені вилікають. Ну так, я розраховував, що в мене буде. А, я не встигаю. Через чому я не встиг? Пізда. Я через чому не встиг? Мразотна чума. А. Як я обожнюю такі приколи в іграх. Ні, це, мабуть, не для мене гра. Я оці квестики не люблю. Я дитина Старкрафта. Там нема квестиків, нема хуйні, нема оце рандома. Я хотів ще в цей пограти, Old World. Але, мабуть, не буду. Так, ну, у нас є 300 голдів. Ми можемо щось прикупити. Брікярди якісь, може. Тут брікярдів точно не треба. До речі, я голду витратив на відновлення, а можна було б не витрачати. Воно все рівно. О, давайте ми купимо торгашів.
Може, ми зможемо заторгуватися, або... Так, і тут треба було торгашів будувати. Пофіг, коротше. Нічого не важливо в цій грі, я все рівно виграю. Головне не забути змінити картки. Там є дві круті картки. Просто що в нас тепер три генерали замість чотирьох. Тому що чума.
In their pursuit of fortune.
Іди нахер. О, непогано Чингісхан зіграв. Тут, здається, можна вибрати картку. Коли змінюєш циву. Так, Change Mementos. Ну, ми тепер ці прибираємо. Беремо перчатки на культуру. А тут діпку з генералів. Тобто, коротше, прокачуємо генералів, у нас культура і діпка капає. Зручно, зручно. Ну, я іспанця думав брати, але ж я поставив, що все відкрито в нас. Можна взяти норманів. О, типа військова цива. Хоча терції також непогані. А до речі, а вони не пишуть, там в далеких землях або на іншому континенті. Якщо іспанська плюс 3 на іншому континенті буде працювати. А в норманів я не пам'ятаю, яка картка. Можна було взяти якихось булгарів, але ну таке. Ну, якщо ми Францію, то, мабуть, варто брати норманів все ж таки. Бля, хоча в іспанців плюс 3. І в терці. А ну конкістадор. Я все-таки норманів возьму. Не знаю, мабуть, не буде працювати. Воно ж написано тільки в далеких землях, це на іншому континенті, а в нас Пангея. Тому нормани краще. Але що я змінив Моментус. Я ж змінив Моментус. Воно пише no Mementos, no Mementos, але це брехня. Це через мод. Вони в мене не відкриті, а модом я їх взяв. Так, ну, це пауза. Зараз збережу перший хід. Буду багато-багато клікати.
Restless conquerors.